Буду читати Боже Слово, перше соборне послання святого апостола Івана, перше Івана з п'ятого розділу. Кожен, хто вірує, що Ісус то Христос, то родився від Бога, і кожен, хто любить того, хто породив, любить і того, хто народився від Нього. Що ми любимо Божих дітей, дізнаємося з того, коли любимо Бога і Його заповіді додержуємо. Бо то любов Божа, щоб ми додержувалися Його заповіді, Його ж заповіді не тяжкі. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, віра ваша. А хто світ перемагає, як не той, хто вірить, що Ісус то Син Божий. Бо той, що прийшов, був любов'ю та кров'ю, Ісус Христос. І не тільки водою, а водою та кров'ю. І Дух свідчить, бо Дух то правда. Ось таке Боже Слово. І написано, кожен, хто вірує, що Ісус то Христос. Ми з вами тут читаємо про народження, про віру, про любов Божу і про заповіді Божі, яких треба дотримуватися. Кожен, хто вірить, що Ісус, то, що Христос, той народився від Бога. Ми з вами поговоримо про народження від Бога. Як людина народжується від Бога? Ми знаємо, що таке є тілесне народження, ми це прекрасно знаємо. А народитись від Бога – це є найголовніше для кожної людини бути народженим від Бога. По-перше, треба читати Боже Слово, повірити в Боже Слово, що воно є, повірити, що Ісус Христос є Спасителем твоїм, і перебувати весь час на волі Божій. Тоді Бог народиться, вірніше, Господь тоді буде народжувати нас через себе. І ми станемо тоді дійсності такими людьми, які народилися від Бога. А коли людина є народжена від Бога, то таку людину дуже важко звести з дороги Божої. Її дуже важко звести. Тому що в ній перебуває Дух Божий. Тому що в ній є любов Божа. Тому що є виконавець і дотримується Божих заповідей. Таку людину дуже важко перемогти. Така людина, коли має віру Божу, написано, ви світ перемагаєте. Але чим перемагаєте? Любов'ю Божою, так. Але віра ваша, написано, світ перемогла. А чому віра ваша, чому не віра Божа? А тому, що ми взяли її від Бога. Бог нам дав віру в наше серце, і завдяки вірі Божої, яка вже стала наша віра, ми перемагаємо світ.
От як дуже є близько, правда? Як Господь дає нам тверду віру, а ми іменем Ісуса Христа перемагаємо світ. Яка є велика спільність між Богом і між людиною, правда? Яка є спільність? І Бог хоче бути завжди близький до нас, щоб ми іменем Ісуса Христа перемагали гріх. І це є дуже важливо. В даний час стільки є гріха, тому що дуже сильно він валить людей. Як ота хвороба приходить, і люди хворіють, і падають, і немічні. Отак само люди без Бога вони не зможуть стояти, протистояти проти лукавого стрілу, проти гріха вони не можуть вистояти. Но людина, яка народилася від Бога, він має щит, він має захист від Господа. І він перемагає світ. Написано, улюблені, ви світ перемогли. Ваша віра світ перемогла. Тому що у нас ми народилися від Бога, і ми є діти Божі. А коли є дитя Боже, ми повинні твердо стояти в нашому Господі. Ми повинні твердо стояти і знаємо, що за нами стоїть Ісус. За нами стоїть сила Божа, яка нам дає перемогу. А переможець успадкує все, написано. Небо для нас приготовлено, ті, які полюбили Ісуса Христа, і ті, які дотримуються Божих заповідей. Написано, заповіді не тяжкі. Давайте ми повторимо заповіді Божі. Перша. Люби Господа Бога свого усією силою, всією душею, всією крепостю та всім серцем своїм. Люби Господа Бога свого. І друга. Люби свого ближнього, як самого себе. На цих двох тримається весь закон Божий. Любов. Любов виявляється тим, що ми дійсності, як Господь нас полюбив перш, як ми ще були в світі, ми так само маємо любов Божу і можемо любити свого ближнього. Навіть ворогів своїх. Каже, любіть їх. От яка є любов Господа Ісуса Христа. І це повинно бути в нас, вкладатись в нас. Це не тільки написано, але повинно бути і в нас так само. І ми будемо перемагати зло. Завдяки тому, що Ісус Христос є з нами. І ті люди, які народилися від Господа, і любимо того, хто породив нас. Що ми любимо Божих дітей, дізнаємося з того, коли любимо Бога і Його заповіді додержимо. Бо то любов Божа, щоб ми додержували Його заповіді, Його ж заповіді не, не тяжкі. Я вже про це говорив. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А це перемога, що світ перемогла віра ваша.
А хто світ перемагає, як не той, хто вірує, що Ісус то Син Божий. Іменем Ісуса Христа, іменем Бога ми перемагаємо світ. Ми, ми маємо переможці. А переможець він йде тоді з піднятими руками, з піднятою головою, бо я світ переміг. Бог мені дав таку віру тверду, що я йду сміливо і проповідую про Ісуса Христа. Я свідкую людям, які ще не знають Бога. Ми світ перемагаємо. Ви подивіться, як, що нам Господь дає. Дав нам тверду віру, непохитну віру. І ми народились від Нього, взяли від Нього, від Господа, і тим ми перемагаємо світ. І воно є дуже важливо для кожного християнина, для кожного, то не хіба для мене, для всіх людей. Перемагати, бути вірним Богу, йти разом з Ісусом Христом, слід у слід за Ним, і отримаємо небо, отримаємо щастя, отримаємо благословіння небесне. І будемо з Ісусом Христом на небесах. Можна ще говорити, але час короткий. Давайте ми зараз з вами схилимо свої коліна і будемо дякувати нашому Господу. Амінь.